Те, що півроку тому здавалося фантастикою, сьогодні вже практично реальність. Союзники не те, що більше не сумніваються, передавати Україні винищувачі F shistnадцять чи ні. Є домовленість про створення коаліції винищувачів, а на завтрашньому «Рамштайні» наймовірніше обговорюватимуться технічні питання, які країни і коли передадуть літаки Україні. Чи здатні F shistnадцять панувати в українському небі та закрити його від російської авіації? Коротка відповідь – так, але по черзі. Почнемо з маневреності та далекозорості. Хоча F shistnадцять трохи поступаються у льотному маневруванні міг двадцять дев'ять, ця несуттєва різниця повністю нівелюється передовою електронікою. Саме вона дозволяє усувати ворога на далеких дистанціях. Дальність виявлення цілей радаром становить майже двісті кілометрів, а прицільні контейнери здатні точно відпрацювати ворожі цілі. Що ж до універсальності F shistnадцять – це багатоцільовий винищувач. Поряд зі своїми прямими призначеннями повітряного бою він може використовуватися як тактичний бомбардувальник, елемент Пе Пе О і навіть спеціалізований літак радіоелектронної боротьби. Таким чином, F shistnадцять поєднує в собі функціонал усіх головних ще радянських машин, які сьогодні використовують повітряні сили Збройних сил України. Озброєння також тішить. Різноманітність засобів ураження, які здатна нести F shistnадцять, справді вражає. А саме ракети повітря-повітря, повітря-земля, штурмова ей джі ем шістдесят п'ять «Маверік», протикорабельна і вже відома ворогові в наземній версії ей джі ем вісімдесят чотири «Гарпун», не менш знайома протирадіолокаційна ей джі ем вісімдесят вісім «Харм», а також крилата ракета «Хаймарс». До речі, остання у базовій версії здатна наробити чималої бавовни на відстані триста сімдесят кілометрів.
Машина має сто п'ять номенклатур озброєння. Тільки запам'ятати це озброєння, це вже якийсь певний феномен пам'яті. І вона показала себе в найрізноманітніших конфліктах неймовірно якісно і дуже-дуже добре.
Варто сказати, що F shistnадцять – наймасовіший літак четвертого покоління. Усього було випущено близько чотирьох тисяч шести сотень винищувачів цього типу, а це майже втричі більше, ніж той самий російський міг двадцять дев'ять. Масовість передбачає розвинену інфраструктуру, яка стане в нагоді при обслуговуванні та підтримці бойових можливостей літака. Тоді як дефіцит деталей для радянських машин із зрозумілих причин наростатиме. Деякі військові експерти та аналітики, втім, мають сумніви, що українські пілоти зможуть у короткий термін навчитися ефективно застосовувати F shistnадцять проти російських засобів Пе Пе О та сучасних російських винищувачів. Полковник у відставці німецького Бундесверу, військовий експерт Вольфганг Ріхтер вважає, що це питання має вирішуватись у довгостроковій перспективі.
Інтегрувати МіГ двадцять дев'ять того ж типу – невелика проблема. Пілоти є, логістика і так далі, але F shistnадцять – це щось інше. Це західна модель. Вона не тільки сучасніша, але в неї ще й зовсім інша логістика. Її треба інакше інтегрувати у бойові дії. Це має бути підготовлено у довгостроковій перспективі. Ми говоримо про нову підготовку інфраструктури, яка необхідна, і про логістику, звісно.
Не дивлячись на сумніви, які висловлюють представники деяких країн, голова європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, підготовка українських пілотів для польотів на американських багатоцільових винищувачах F shistnадцять вже розпочалася. У льотчиків є близько трьох місяців, щоб повністю освоїти управління повітряними соколами, адже наймовірніше вже восени F shistnадцять підніметься в українське небо. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку в коментарях і підписуйтеся на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.